Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Полеглому герою за Україну тричі! Герої не вмирають!
Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець. Сьогодні ми зібрались тут, щоб в скорботі схилити низько голови перед героєм України, який у боротьбі за волю і кращу долю України віддав найдорожче, що мав, своє життя. Микола Березівський, староста, був вірний побратимом, воїн з великої літери, завжди активним бійцем, користувався повагою та авторитетом серед військовослужбовців та командуванням, неодноразово рятував життя побратимів, надав першу медичну допомогу та виносив із поля боя. Завдяки йому діям неодноразово зривалися наступи і штурмові дії російських окупантів. За мужність та сміливість був нагороджений бригадними та державними нагородами. Не стало нашого захисника, прекрасної людини, сина, друга та бойового товариша. Такі люди живуть вічно у своїх ділах. Микола був щирим, небайдужим, веселим, чесним, готовим підтримати у будь-якій ситуації. Він був готовий любити увесь світ. Він загинув як герой, до останньої миті виконуючи свій військовий обов'язок на передовій. Загибель Миколи є тяжкою втратою не лише для роти та батальйону, а й для цілої бригади. Ми обов'язково зробимо так, щоб про його бойовий шлях і чин воїна пам'ятали наступні покоління. Весь особовий склад другої залізної мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону та командування висловлює співчуття родині та близьким. Вічна слава герою!
Слава!
Микола навчався в Уманському національному університеті садівництва. І я хочу процитувати Слова викладачки, яка навчала Колю, Ольги Шарапанюк із соцмереж. Коля був чудовим студентом, шебушний, веселий, з чіткою громадською позицією та нестандартною зачіскою. Пізніше він став частиною АТО, кохана Марічка доповнила його, збалансувала. Далі ці діти створили міні-ферму, де вирощували мікрозелені. Так не має бути. Лети, Коля, дякую тобі. А зараз надаємо слово і запрошуємо до слова дружину Колі Марічку.
Я не знаю, чи зможу договорити до кінця, але хочу, щоб ви послухали, тому що зараз дуже хороша можливість багатьом донести його якісь слова і ідеї. І не повірите, але Коля писав, що з мене буде зразкова вдова. Того я хочу сказати. Я не буду про своє горе говорити, тому що в мене ще буде життя, щоб оплакувати його. А сьогодні я буду сильною, щоб він пишався. Я знаю дуже багатьох з вас, що ви знали Колю, і всім дуже шкода, що він загинув. Але помремо ми всі, і питання, кого з нас будуть згадувати через 100 років, як ми зараз згадуємо повстанців УПА, холодноярців чи інших бійців за Україну, завдяки яким ми є. Всіх тих, хто загинули так само молодими, але хто мали дуже наповнене життя, тому що життя – це час, який закінчується невідомо коли, а справжнє значення має лише те, що ми в нього вкладаємо за цей час. І Коліне життя було наповнене найважливішим. Він вибрав боротьбу за добро, за справедливість і за свободу. І ідеї, в які він свято вірив, вони допомагають мені триматися. Якщо він писав, справді писав, що він готовий померти, аби в Умані не було назв вулиць іменами совєтських окупантів, то може його смерть додасть сміливості в знищенні радянських маркерів по місту і по Україні. Це те, що було для нього важливе.
А що означає смерть заради ідеї в порівнянні тим, щоб вийти на мітинг в підтримку полонених, наприклад? Чи написати заяву в міську раду, щоб вони прибрали пушку радянську, танк окупантський. Чи коли з'являються захисники руського міра, руського язика, великої культури, закрити їм рота. І те ж саме про любителів Московської церкви. Я хочу сказати те, що я буду продовжувати його боротьбу проти цього імперського, радянського і російського. Бо це зло, яке не має існувати. Коля був чесним з собою, вірним собі до кінця і робив максимум, бо по-іншому не міг. І так, він не приїхав тоді на кілька днів по машину. Але такі люди творять історію своєю самопожертвою. Для нього загинути за свої ідеї – це найвища честь. Тому люди, в яких шлункові інтереси на першому місці, ніколи не зрозуміють таких, як він. Бо думати не лише за себе, принести себе в жертву заради життя інших – це вибір найдостойніших людей. Коля таким був. І таким залишиться назавжди в моєму серці. Yes.
Воїн герою тричі! Слава! Слава! Слава!
Сьогодні ми прощаємося не тільки з батьком, чоловіком, сином, братом, товаришем, знайомим чи людиною з активною українською позицією, а в першу чергу з воїном, що, на мою думку, є найвищим ступенем в ієрархії суспільства, воїном, який захищав Україну кожного разу, як Росія розпочинала активну фазу війни проти України. Воїн, який віддав саме цінне, що є в людини, а саме життя, задля збереження України. Воїн, який розвивав українську національну ідею і для якого слова «Україна понад усе» були не просто словами, а сенсом життя.
Вічна слава герою! Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Староста був приколістом ще тим, добрим до близьких, але і послідовним у своїй душноті. Був душнілою ще тим. Наші з ним стосунки завжди були трохи конфліктними. І я можу зрозуміти, чому. Мені дуже шкода, що я не встигла визнати його правоту при житті, але ви навіть не уявляєте, який поштовх наші з ним суперечки дали мені. Він був ідейною людиною, брав відповідальність за своє життя та умови, в яких він жив. І надалі це має слугувати прикладом для всіх. Познайомившись 3 роки тому із Колею, він сказав, що змінить моє світосприйняття. І так воно сталося, за що я йому дуже вдячна. Я вважаю, якби кожен із нас був хоч трохи схожим на старосту, то наша боротьба із Росією була б набагато ефективнішою. Борися так, аби твоя боротьба запалювала інших, говорив він. Тому запалімося, продовжуємо боротьбу. Знищуємо все, що знищує нас. Ми не маємо жодного морального права толерувати Росію у будь-якому її вигляді. Саме тому, маючи нагоду, я звертаюсь до міської ради, аби наголосити на важливості демонтажу радянських пам'ятників у місті Умань, в тому числі цього бажав Микола. Герою України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесна когорта захисників України поповнила ще одним бійцем. Для Колі гасло «Україна понад усе» – це було і сенсом його життя. Ще з 2014 року від Майдану, від Революції Гідності, де він брав активну участь, вступив до нас в Уманський загін самооборони. Був прекрасним побратимом, виконував всі наші завдання. Ми були дуже близькими з ним. Коля був надзвичайно мужнім, сміливим і надзвичайно чесною людиною. Він був чесним з усіма і не міг допустити, щоб ми також лукавили.
Він був прекрасним товаришем. Його чин ми будемо пам'ятати назавжди. І він буде в списках Уманського загону самооборони, так як і Анатолій Слонський, Володимир Гончарук, Юрій Барилюк. Слава Україні! Герою, віддавшому життя за нас усіх! Слава! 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 Слава!
Війна плюндрує нашу землю уже більше 10 років. Війна – це біль, це сльози, це кров, це смерть. Але війна – це і час героїв, тих героїв, які власним життям, власним здоров'ям не пускають ту смерть сюди, в наше місто, в тому числі Умань. І одним із таких героїв є Микола Андрійович Березовський. Війна – це невимовний біль, тому що ніхто не зможе виміряти волю Марічки, яка втратила чоловіка. Ніхто не зможе виміряти волю Міри, яка таки не знає батьківської ласки. Дуже важко виміряти біль усіх нас, тих, хто знав Колю з того таки ще 14-го року, коли була утворена наша самооборона. Він з нами завжди був. І в Одесі, в травні на тих відомих подіях, і подальше. Для багатьох із нас Коля був взірцем, хоч і молодший, але він був для нас взірцем. Сьогодні ми проважаємо його в останню земну дорогу. Але із неба він буде охороняти нас, охороняти Україну, охороняти Умань, охороняти свою сім'ю. І наш святий обов'язок. І від імені самооборони ми в цьому присягаємо, що і ми будемо максимально охороняти сім'ю Миколи Андрійовича Березовського, тому що він дійсно назавжди буде в списках нашого громадського формування. Герою України тричі! Слава! Слава! Слава!
Московська наволоч вбила його.
Шановна громада, волонтери Умані і Уманщини знають друга Миколу із 2014 року. Він тоді був надзвичайно активним, співпрацював із нами. Друзі, правдива історія України творила друга Миколу. Вона формувала його особистість. Микола, та, власне кажучи, і ми, надихався подвигами героїв Крут, Холодного Яру, Базару, УПА і врешті-решт героїв Небесної Сотні. Він був і на Майдані. Він був всюди, він був там, де треба було бути справжньому патріоту України. І він справді був великим патріотом, великим українцем, справжнім громадянином. Він намагався зробити все, аби Україна була щасливою і процвітаючою. Він не вагався тоді, коли треба було щось зробити для народу, для України. Він боровся, він воював, і він загинув за нашу неньку, за Україну. Товариство, найкращою пам'яттю другу Миколі, найбільшим йому пам'ятником буде наша пам'ять про нього. Буде наша світла українська перемога, яка врешті-решт настане і до якої він дуже доклався. Товариство, заради Миколи маємо єднатись, маємо боротись, маємо перемагати і маємо розбудовувати нашу європейську, модерну українську державу. Державу, де буде панувати справедливість, про яку мріяв і за яку боровся Микола. Державу, де всім хотілося б жити. Державу, де панувала наша рідна українська мова і українська церква. Дорогий друже Миколо, прощай, прощай, воїне, і прощай, патріоти. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Нашому славному земляку, воїну-герою, тричі!
Слава! Слава! Слава!
Пам'ятаю ще шкільні роки, знаєте, коли багатьом було байдуже, Коля постійно виправляв, що він Березівський, не Березовський. Він ніколи ні на кого не перекладав відповідальність, а завжди говорив про свою. Йому завжди було незручно когось напрягти, навіть коли це питання було саме потрібне всім. Він завжди хвилювався, що напрягає інших. Тому ми повинні продовжити цю боротьбу і не забувати про таких героїв. Дякую.
Він завжди був дуже веселий, і його посмішка отака величезна, вона запалювала все. От кожна його фотографія, сумні очі, але от такецька посмішка. Такого ми його запам'ятаємо. І з самого дитинства, з самого такого малесенького хлопчика, він завжди був особливим, з нього завжди хотілося брати приклад. І із нашого класу Коля дійсно найдостойніший, найкращий. Дуже, дуже сумно, і мої майбутні діти будуть дуже добре знати про того Колю, який зробив дуже багато для нашої країни. Героям слава!
Моє псевдотічер з другом старостою ми служили ще в лавах полку Азов, провели найкращі роки мого і, сподіваюся, його життя теж разом. Знаєте, зазвичай кажуть, що війна забирає найкращих, кажуть це з поваги до полеглих, кажуть це, розуміючи, що людину не повернути. Тут сьогодні ми зібрались для того, щоб вчергове підтвердити, що це дійсно так, що йдуть найкращі люди, яких ми коли-небудь знали. Серед усіх людей, яких я знав, серед них багато військових, волонтерів, людей, які поклали здоров'я і життя на просування інтересів України і її захист. Напевно, по пальцях однієї руки можна перелічити людей, які були би такою антитезою для смерті, які були би прямою протилежністю занепадку, бездіяльності і бездіяння перед обличчям ворога. Це люди, які, коли заходять в приміщення, таке враження, що це стовп світла і тепло наповнює усіх людей, які з ними спілкуються і мали за честь колись їх знати. Ось таким і був, і залишиться друг Микола, друг староста. Знаєте, кажуть, людина вогник, людина багаття. В цьому випадку, я думаю, доречно казати про людину кресало, яка не горить сама, А робить ось цю іскру, яка змушує нас становитися краще, відповідальніше і віддавати більшу частину себе, розпалювати вогонь цей, ідучи далі по життю. Так от, я хочу сказати, що сьогодні і далі у ваших життях, будь ласка, не робіть помилку. Не кажіть, що ви знали Миколу Березовського. Не кажіть, що ви несете пам'ять про старосту. Тому що той вогонь, те світло, яке він подарував і яке ми несемо в душах, це і є сам староста. Частинку його ми несемо в собі далі по життю. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер вшанування пам'яті про друга старосту хотів би прочитати молитву українського націоналіста.
Увага! Струнко! Вставай! Головні убори зняти! До молитви! До молитви! Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Прилинь бурею вітрів кавказьких! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Боїв славного завойовника батька Хмеля! Тріумфом і гуком гармат революції! Тріумфом і гуком гармат революції! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Радісним гомоном софіївських дзвонів! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти пресвята все життя моє! Бо ти все щастя моє! Бо ти все щастя моє! Задзвони мені брязкотом кайданів! Задзвони мені брязкотом кайданів! Скрипом шибениць в понурі ранки! Скрипом шибениць в понурі ранки! Принеси мені зойки закатованих! Принеси мені зойки закатованих! У льохах, в тюрмах і на засланні! У льохах, в тюрмах і на засланні! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб зросла завзяттям міць! Щоб зросла завзяттям міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за тебе, свята! За твою славу! За твою славу! За твою віру! За твою віру! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі! Потоптану честь! Потоптану честь! Глум катів твоїх! Глум катів твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Величну смерть героїв української нації! Величну смерть героїв української нації! І тисяч інших незнаних нам! І тисяч інших незнаних нам! Що їх кості порозкидані або тайком поховані! Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я! Не знаю, що таке вагання! Не знаю, що таке вагання! Скріпи мій дух! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах хай знайду я смерть! У тих чинах хай знайду я смерть! Солодку смерть у муках за тебе! Солодку смерть у муках за тебе! І розплинуся в тобі я! І розплинуся в тобі я! Та вічно житиму в тобі! Та вічно житиму в тобі! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві!
Микола Березівський, друг староста.
Строю!
В строю!
Запрошуємо усіх попрощатися з Миколою Березівським.